Відстань між нами росте кожної хвилини. Моє місто вже не прифронтове. Так люди говорять.
Я рухаюсь за лінією зіткнення. Я ще там існую.
Проживаю кожну втрату, ніби свою смерть. Кожен вибух переношу, ніби розбили хату мою.
І кожного дня тягаю свій дім за собою, мов равлик чи черепаха радше.
Аби, якщо вбили, то хоч удома. Чого я боюсь? Все одно.
А ти живеш у безпеці, спокої, хоч я так і не вважаю.
Я все ще чую, як ти плачеш ночами через вбитого незнайомця.
Через знищене немовля та жінку.
Через покалічену дитину й бабусю.
Через всіх тих, хто ніколи не вернеться. Або вернуться, але вже не тими.
Я знаю, як тобі тяжко, я тут у серці твоєму.
Воно таке велике і тепле. Тут хочеться спати і грітися. Саме у ньому ти знаходиш прихисток всім,
Кого навіть не знаєш, не бачиш.
Рядки авторства Вероніки Кожушко. Художниця, поетеса, мисткиня. вісімнадцятирічна дівчина, яку тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вбила російська керована авіабомба. Кадри цього відео зняті на тлі фасаду літературного музею Харкова, кав'ярні «Нафта» та інших місць, де вона так часто бувала за життя.
Она стала таким человеком, который, ну, скажем так, мог, мог познакомиться с кем угодно. Вона робила свою першу виставку своїх робіт, і вона хотіла зібрати гроші на З С У, і для того, щоб зібрати гроші, гроші на З С У, вона вирішила продати декілька своїх робіт. А для того, щоб е, е, було більше грошей, треба було підписи е, Жадана. І я її привіз там, де е, Жадан живе. Е, ми е, ну, дождались, он идет. Смотрим, идет. Я говорю, ну иди подписывай. Ну, я же думал, он возле подъезда там, ей подпишет, и все, и она придет. Я сижу в машине пять минут, нет, десять нет, пятнадцать, двадцать, полчаса прошло. Но я уже стал волноваться. Я ей звоню: Ника, ты где? Она мне наивно так говорит, ну мы тут с Сергеем сидим, чай пьем.
Вона малювала, займалась ліногравюрою, писала вірші. Вона горіла і сяяла у кожному дні, у кожній своїй роботі, у кожній зустрічі. Захоплюючись розстріляним відродженням, вона сама стала частиною розстріляного відродження нової генерації. Майже сто років тому Росія розстрілювала українських митців. Сьогодні вона робить те саме. Нова генерація – той самий кат.
Після її загибелі залишилися вірші, картини, спогади друзів. А ще приклад того, як навіть у вісімнадцять можна встигнути залишити помітний слід. Її ім'ям заснована мистецька премія «Генерація Ніка». Для тих, хто має в собі дух неспокою, сміливість і небайдужість. Її майбутнє обірвали, але спадок Ніки – це нагадування, що нова генерація все одно проросте, навіть крізь руїни.
Найзліші вірші виходять про Бога. Там пахне зневірою, ладаном і журбою. Всевишній згадується лише в контексті відсутності. Атеїзм прокидається лише в вірних католиків. Бери хрест до знівечених лап, пиши, як ти потрапиш в ад. І допоки викреслюєш знаки, у тебе розвивається гемофілія. Бог докладає до ран лише пусті сторінки Біблії.